And I'll never be the same, 'cause I never felt this
Усім доброго дня! Сьогодні пропоную вам однокімнатну квартиру 42 квадрати, Набережний квартал, квартира студія, але дуже з класним ремонтом. Проходимо. У нас тут ванна кімната, як ви бачите, гарна стильна плиточка, рукомийничок, стиральна машинка, рушникосушарочка, є коврик. У нас в коридорі є шкафчики, ваш гардероб доволі вмісткі для вашого, навіть є тапочки. Проходимо ми у кухню, холодильник, мікрохвильова піч, плита, витяжка, рукомийничок і шикарний вигляд на балкон. Як ви бачите, панорамний віконечка, ви можете тут собі облаштувати робоче місце. І, звісно, у нас дуже